Він е, пішов е, з другого курсу Таврійського університету. Е, як він мені сказав пізніше, він хотів бути археологом, і його завжди вабила історія. Дуже любив історію, хотів займатися археологією. Але на другому курсі він побачив, що перспектив для нього, як для археолога, немає, і хотів щось змінити в своєму житті, і переїхав з Криму до Львова. Тому що, як пізніше він говорив мамі, бо там зовсім інші люди, зовсім інша культура, і він хотів туди. Він займався графіті, також мав багато друзі, друзів-графітчиків, жив у Львові, хотів з часом вступити в якийсь інший вуз, отримати все-таки вищу освіту. Він розказував, що коли почалися масові втрати наших військових, нашого війська, серед яких і були його друзі, які пішли першою хвилею, він зрозумів, що він також повинен піти, тому що потрібно рано чи пізно повертати Крим, потрібно відвоювати свої території, і якщо кожен з нас не долучиться до цього спротиву, то України не буде. Крим він дуже любив. Він народився в Сімферополі, і коли я займалася тату, він був просто моїм другом деякий час. В нього отут було татуювання кольорове, контур карти Криму і ніби віконечко в Крим, картинка з скелями і морем. Він жартома мені говорив, хай хоч десь в мене буде дім. Він мріяв повернутися до Криму рано чи пізно і заповідав на випадок смерті розвіяти його прах над Кримом.